Сьогодні неділя вечір, і я вирішила поїхати подивитися, зробити шопінгу новий магазин, який називається Trader Joe's. Кажуть, що тут мають бути європейські продукти. Давайте подивимося разом. Я ніколи не була раніше, але разом ми дізнаємося, що саме ми тут можемо придбати. Магазин достатньо невеликий, дивіться, який. Такий як, типу, як місцевий варус якийсь в Україні. Є різні квіти, о, якісь цікаві закордонні пічі. Дивіться, який чай. Типу як куточок здорового або продукту. Ну, щось таке. О, чаї, мабуть, сподіваюся, що тут також в пакетиках, скоріш за все. Такі речі різні. Тут є багато рослинок, які можна окремо купити для букетів. Дивіться, які троянди. Це дерев'яні штуки, дерев'яні квіти такі. Є такі рослинки, з яких можна компонувати гарні букети. Є куряча грудка. Тут є ще така брюссельська, я, мабуть, візьму цю, щось з нею приготую. Коштує $4 за упаковочку. Є такий горошок свіженький. І маленькі ці цукінчики. Дивіться, яка кукурузка, теж малюсінька. Це вже гарбузу покришили. За $5 можна брати. <laughs> Я дівка не лінива, сама покрошу. Тут м'ясо теж, дивіться, на стейки. Це такі вже якесь буржуйське м'ясо в них тут є. Магазинчик невеликий, але є достатньо цікаві речі. Селера в них дорогша набагато, втричі дорогша, ніж в Алді. Але якщо вона вона органік, вона має місце бути. Полуниця також вдвічі дорогша, ніж в Алді. І так, ми візьмемо лохіну.
Оце, мабуть, у них фізаліс, скоріш за все. Так, це фізаліс. Бачите, такі маленькі за 3,50. Я візьму ще огіречки, дивіться, які огірочки. Такі непогані за 2,49. Вон такі різні трави. До речі, в Америці велика проблема з укропом. Вони його не вживають в їжу в своїх американських якихось блюдах, то ось такий у них тільки є укріп, дуже в небагатьох місцях він є, де можна купити. І він зазвичай достатньо дорогий. От тут нема ціни, але от таке десь порядка 4 доларів. Малюсінька така коробочка коштує. Там типу 28,3 грами. <laughs> Прикольно. Тут є різні перці. Вон пепер за одну одиничку 79 центів. Якийсь червоний вже розібрали за $1.29. Ну, ось такий перець в нас є. О, нарешті я знайшла бурячки, дивіться. Ми беремо в Walmart, але вони якісь такі, вони всі манюсінькі, дивіться, які манюсінькі. То я візьму або борщ, або щось. Ми приготуємо. Я навіть візьму два пакети, вони коштують $1.99. Щось з цього зробимо. Салатик, борщик, кукурузка он є така свіжа, бачите, ще й досі можна варити. Це, до речі, не маленька морковка, це вони її розрізають так, точать під маленьку, і тоді люди купують її краще і гризуть. Хтось варить, хтось сиру їсть. Вон такі цікаві є речі, яких, в принципі, дечого нема в нашому Алді, і що можна тут купувати. Ну, цей магазин від нас достатньо далеко, так хвилин 40 їхати. Дивіться, яка маленька капуста. Що з такою робити цікаво можна. Такі є міні, типу, мікро навіть такі зелень, рукола, он такий пакуночок я візьму, буду робити салатики з ними.
З нею, <laughs> з ними, з руколою, з ними, прикольно сказала. Окей, що ще? Сири. Ой-ой-ой-ой, сири. Це наша пристрасть. Що цікавого в нас тут є? Давайте подивимось. Моцарела, дивіться, яка манюсінька, цікава, таку не бачила. Так, що це в нас? Це теж якісь види моцарели, це вже якась тверда велика. Так, от таке ми любимо їсти. Такий сирок, тут він великий за 5 доларів. Мабуть, навіть за рахунок того, що упаковка більша, то ціна трішечки може бути краще, ніж в Алді. Так, що з того сиру, що ми беремо? Я б якогось сиру. Ой, є такий Babybel, то я була підлітком у Франції. Колись 2 літа проводила, то такий Babybel я вперше скуштувала. Прикольний такий сир, мені подобається. Але ми подивимося, може, якийсь із пліснявою візьмемо. Це blue cheese, а це у нас що? French. Roquefort. Візьмемо такий за 4 долари, хай буде. Тут якась рекордна ціна на банани. За одну одиницю 19 центів. Це, ну, достатньо дорого виходить. Зазвичай за pound, хоча, може і ні, за pound зазвичай до 50 доларів центів. Це, пардон, це не 19 доларів, це 19 центів. <laughs> Так. Трохи я щось сплохувала. Ну, гляньте, тут є Farm Fresh. Не факт, що це дійсно farm. Це, скоріш за все, називається так торгова марка. От я не знаю, чим відрізняються оці, мабуть, тому що вони жовті. Від цих білих, ну, ціна різна. Давайте подивимося, чи вони там цілі. Так, я візьму пару паків таких. У них в упаковках зазвичай по 12 штук. Так.
У кого є проблеми з лактозою, тут є lactose free milk, безлактозне молоко. Ось такі organic milk. Оце дуже, до речі, цікаво спробувати. Я візьму, спробую. Сподіваюся, що це не lactose free. Пастеризоване. До речі, в Америці звичайне молоко не продається, якщо воно не пастеризоване, тільки пастеризоване продається. Є в них вершки, тут такі невеличкі упаковки. Це цікаво взяти, тільки треба подивитися відсоток жирності. Я не бачу, скільки тут. Бо я брала велику упаковку, і вони в мене скисають, бо я стільки не використовую відразу. Це щось heavy whipping cream. Це, мабуть, воно. Я взяла ці вершки, вони коштують 4,29 за майже півлітри. Теж цікаву ціну вони поставили. Помідорки, які я беру, то вони ставлять за одиницю 29 центів за одну штучку. Маю взяти. Тут ось теж такі сіточки авокадо, які я брала в Алді, в різну ціну, дивлячись, які. Ми сьогодні ще візьмемо яблучка, і тут є базилік. О, раз є базилік, то я, мабуть, візьму якусь моцарелу і зроблю таке, як салати, типу. Ой, щось вже я вронила. Базилік вронила. Так, маю взяти цей, мабуть, такий, наче виглядає свіженьким. Іду брати якусь моцарелу. Так, ось дивіться, який цікавий магазин. Так, моцарела. Так. Що, візьмемо таку маленьку? О, ось така велика є моцарелка за 3,99. Така. Така. Тут є яблучка. Хочу взяти яблучка, бо вже мої закінчилися. Ці коштують 3,90. Ні, це не вони 3,90, ці 3,49 коштують. Оце коштує Dragon Fruit. Я знімала відео у Sam's Club. Там я його побачила. <laughs> І цього разу хочу взяти, спробуємо, що це таке. Можливо, зроблю вам коротеньке відео рев'ю, яке воно, як воно смакує. Цибулі, ви бачите, тут різні також є. Ось такі sweet onion солодка і якась інша цибуля. От якась у них, я беру якусь цибулю, вона така пекуча, що ж очі витікає, коли ріжу. У мене Майк завжди каже, що ти готуєш таке, що воно так пече в очі. А то така в них міцна, міцна цибулька. У них є картопля. Картоплю я би взяла. Тут коштує 3,49 за упаковку, за 5 паундів. Так, що ми ще маємо взяти? Гарбуза в мене є. Ну, які цікаві яблучка, я таких не бачила. Дивіться, які цікаві. Я, може, візьму краще такі. Вони якісь мають бути червоні всередині, дивіться. Так, я візьму ці яблучка, спробую, бо ми ніколи такі не пробували. Ці маю покласти на місце. Ці будуть цікавіші. Так, вони були тут. Гранати тут є. А гранатів ціна відсутня. Навіть є баклажани. Я візьму ще баклажанів, зроблю грузинську їжу, яка називається аджипсандалі. Тут яблук дуже багато, великий вибір різних. Мені тут подобається. Подобається тим, що можна купувати в маленькій кількості. Ціни, ну, я не скажу, що супер класні, але достатньо непоганий магазин. Хочу взяти такий мікс груш. Різні сорти тут, воно коштує 4,49. У мене позакінчувалися цибульки. Буду брати. Тут є що брати. Дивіться, як здається, це сіміренка, те, що ми називаємо, але воно тут називається Granny Smith. Мені здається, що це як Сіміренка сорт. Скажіть мені, чи я помиляюся, чи ні. Бачите, який він? Наш типовий Сіміренка. Яблучко. Що ми тут?
Випічка тут он різна є. Бачите? Будемо ще розбиратися, що тут є з сирами. Ну, я маю на увазі звичайний фермерський сир, то, що ми творог. Чи є він тут? Тут також є кокосове молоко, ось овсяне молоко, що ще є. Almond, це у нас мигдаль, різні якісь типи, масло різне, мені потрібно. О, це spreadable butter with olive oil я візьму. Так, це те, що ми беремо для бутербродів. Є сметана в них, он 2 долари 79 центів. У нас сметана є. Різні он кремові сири. Що тут ще? Різного типу молочко. Он за галон, дивіться, який 4,49 ціна за молоко. Low fat milk. Ну, це з низьким складом жиру. Маю взяти якийсь йогурт Майку на роботу. Дивлюся, який краще взяти. Вон якийсь goat. А, cottage cheese. Це знежирений, ну, це має бути творог, але organic. Чи він має сіль, бо вони всі з соллю. Подивіться, який склад, чого там тільки нема. Так. Боже, що вони туди кладуть? Солі я не бачу. Може, візьму, подивлюся. А ну що тут у нас? Тільки я люблю не low fat, а звичайний. Маю взяти йогурт, візьму цей organic, органічний. Вони до всього додають вітаміни. Он тут майже 900 грамів, коштує 3,99. Це нам на тиждень з Майком. Так, щось у мене вже і місця нема в моєму кошику. Що ми тут ще? Не знайшла я сиру без солі. Знову буду я робити з молока. І буду дивитися йогурти для Майка. Тут в коробочках чомусь нема таких, що прям Упаковані, то буду набори йому робити, набирати з різних. Ну, якісь різні візьму собі. Може, такий один, такий візьму, це вже два. На роботу. О, чекайте, тут такі є прикольні, дивіться, які прикольні. Опача. Є лимон і малина за 3,49. Такі я і візьму, а це поставлю на місце. Так, єсть. Зробили. Що у нас далі? Тут якісь дивні напої. Не знаю, що це. Нам треба orange juice. З extra pulp. Цей візьмемо. Він йде не з концентрату, то ми його і візьмемо. 3,49 коштує. Таке мені подобається. Так. О, навіть в них є грейпфрут. Цей грейпфрут я один візьму. Я люблю дуже грейпфрут. У них навіть морквяний сік є. Прикольно. Так, що у нас далі? О, це таке прикольне печиво. Таке я коштувала колись у Франції, Меделін. Воно м'яке, таке як бісквітне. Але я не впевнена, що тут саме таке. Але дуже схоже. Тут якісь стенди з різною випічкою. Такий типу яблучний пиріг. Так, якось воно все дуже спокушає. Дивіться, який cinnamon, coffee cake. Це з кориці, кавовий cake, пиріг. Цікаво, як він смакує. Боюся брати, то все, намагаюся схуднути. Але воно тут все спокусливо виглядає, я що думаю, що не світить мені тут в Америці схуднути. Це такий. Чому тут? Тут якась акція була на щось, якісь дані, що їх вже тут нема. Це ж схоже на наші пряники, але це не пряники, ну щось таке, дуже схоже. Будемо розбиратися з хлібом, що тут маємо. Давайте дивитися, бо хліб нам потрібно взяти. Ой, а ти рідне. Все американське. Те, що я не їм.
Можливо, це. Це дуже схоже на те, що, можливо, буде нормально. Зараз будемо дивитися, що в складі в ньому. Ну, мамочка. Дуже багато всього. Таке. У мене велика дилема, що з цим робити. Порівнянню з отаким. Може, в цьому краще. Маю великі сумніви до місцевого хлібу. Але якщо не спробувати, то не дізнаєшся. Якщо що, то пущу на тости. Краще візьму цей. Цей у нас коштує 3,49. І цей 3,49. Такий. У цього є єдина перевага, що він квадратної форми, в тостер добре складається. Мені ще потрібно взяти щось типу маленьких чиабаток, щоб Майку з них робити бургери для роботи. Не бачу тут їх. Де ми ще не взяти багос? Чи що це таке? Якісь булки, це з такими дюрками посередині. Круасанів не бачу. О, є якісь солодкі круасани, але мені треба без начинки, звичайні. Може, я візьму ось такі. Так, я можу взяти такі йому сендвічі. Пойдет.